Hey guys! Сьогодні у нас розпочинається новий сезон. Но перед початком цього сезону я хочу вас попросити, дивіться це відео та інше з самого початку до кінця, щоб ви продвигали мої відео. Дуже вдячна. А ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Сьогодні у нас розпочинається новий сезон. Це історії. Тому буду вдячна, якщо ви поставите на цей сезон та на це відео лайк, підпишитесь на цей канал та телеграм-канал. Та не забувайте про набір людей від 2 до 3 людей, що підуть в мій сезон. Тому давайте розпочинати вже читати історію. Сьогодні ми будемо говорити про Бабадука. Давайте прочитаємо, що таке бабадук. Бабадук – це страшна істота з української народної казки, яка часто згадується в контексті нічних кошмарів та страхів. Його образ використовується для того, щоб лякати непослушних дітей або заспокоїти їх перед сном. Опис бабадука може відрізнятися залежно від регіону та оповіді. Часто його зображують як стару згорблену жінку з довгим волоссям. Схоже, я зараз відволікусь, як тільки що я прочитала, так розумію, що цей опис трішки схожий на відьму. А давайте розпочинати. На стару пожилу жіночку, що закриває обличчя. В інших версіях він може бути високим і худим чоловіком з гострими кігтями та зубами. Що робить бабадук? Зазвичай бабадук ховається в темних кутках, <clears throat> кімнатах, під ліжками або в шафах. Він може викрадати дітей, які не хочуть лягати спати, або просто лякати їх страшними звуками та тінями. Кажуть, що бабадук особливо небезпечний для дітей, які не слухаються своїх батьків. Як захиститися від бабадука? Давайте послухаємо, як нам захистити, якщо ми зустрінемо бабадука. Існує багато способів захиститися від бабадука. Одним з найпопулярнішим є молитва, як звичайно. Також вважається, що бабадук боїться світла, тому можна залишати нічник вімкнений або спати з іграшкою.
Мені цікаво, а як нам допоможе іграшка, якщо тут сказано, що бабадук боїться і світла? Добре. Чому історія про Бабадука така популярна? Історія про Бабадука передають з покоління в покоління, оскільки вони допомагають батькам виховувати своїх дітей. Страх перед невідомим та темрявою є природним для дітей. Як і в мене було, але зараз я не боюсь темноти. Вже пройшло. А історія про Бабадука допомагають їм боротись з цими страхами. Так, ми це прочитали. Давайте прочитаємо вже історію про нього. Яку історію? Страшну історію, так. В темному кутку, в маленькому, називається ця історія «В темному кутку». В маленькому селі, де хати стояли тісно одна до одної. Та тіні від старих яблунь здавалися зловісними. Жила маленька дівчинка Маруся. Ночі в її кімнаті були особливо темними і страшними. Так, що тут? Ага. Мама завжди казала, що якщо Маруся не буде слухатись до неї, прийде бабадук. Бабадук, ну, історія казкова, яка вживалася для дітей, тут його описували як худу з довгими очима, що світилися в темряві. Маруся боялася його найбільше світу. Цікаво, чому? Одного разу вночі, коли вітер вив за вікном, немов голодний вовк, Маруся не змогла заснути у темряві. Їй чулися дивні шурхи і скрипи. Раптом з-під ліжка долинув тихий шепіт. Маруся, Маруся. Серце дівчинки забилося, як скажене. Вона знала, що це він, бабадук. Крізь вії Маруся побачила дві світлі точки, очі Бабадука. Він повільно виповзав з-під ліжка. Його довгі руки тягнулися до неї. Маруся заплющила очі і почала кричати з усіх сил. Раптом двері відчинилися, і в кімнату увійшла мама з запаленою свічкою. Побачивши залякану доньку, мама міцно її обняла. Бабадука ніде не було.
Не бійся, доню, лагідно сказала мама. Це було просто страшний сон. Але Маруся знала, що це був не сон, а бабадук був десь поруч, і вона ніколи не забуде його страшних очей. Що робити, якщо боїшся бабадука? Розкажи про свою історію. Так. Пам'ятайте, страхи – це нормально. Головне не боятися їх, а шукати підтримку у близьких. Хочу вам нагадати те, що не забувати, те, що в мене йде набір на серіал мій, який відбудеться в січні. Тому давайте не забувайте, а ми продовжимо. Наступна історія «Бабадук і дзеркало». У старому скрипучому домі, де пил лежав товстим шаром на меблях, жила маленька Оксана. Ночі в цьому домі були особливими довгими і страшними. Мама розповідала їй про бабадука, страшну істоту, яка ховалася в темряві і лякала непослушних дітей. Одного разу вночі, коли місяць заглянув у вікно, немов величезне окно, Оксана не могла заснути. Серце колотилося в грудях, як маленька пташка. Раптом вона почула дивний шорох. Обережно підвівшись, Оксана побачила в старому дзеркалі не своє відображення, а страшну тінь. Це був бабадук. Його очі світилися в темряві, а довгі кігті тряпали по дзеркалу. Оксана закричала з усіх сил. У кімнату прибігла мама з запаленою свічкою. А вам не кажеться, те, що ця історія дуже схожа на попередню з Марусею? Оксана закричала так, побачив залякану доньку, вона міцно її обняла. Ага. Це був... Але Оксана знала, що це був сон. Бабадук був десь поруч у тіні і чекав зручного моменту, щоб знову з'явитися. З того часу Оксана боялася дивитися в дзеркало по ночам. Вона знала, що бабадук може з'явитися в будь-якому відображенні, щоб затягнути її в свій темний світ. І тут нам розповідається, як захиститися від бабадука. Не дивись у дзеркало по ночам. Бабадук може з'явитися у відображенні. Запали світло, бабадук боїться світла. Не ходи одна по дому, разом не так страшно. Вір у себе, в своїх близьких, вони завжди допоможуть тобі. Так, друзі, не забувайте вірити в себе, тому що Що ми самі будемо, ми одні самі. Тому ось такі у нас вийшли історії. А я вам вдячна, що ви подивилися цей новий сезон. Дуже вдячна. Не забувайте ставити свої вподобайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підпишись на цей канал, тому що десь 30 людей залишилося, щоб у нас стукнув 100 підписників. Так що давайте йти. Сьогодні це відео виходить 24 лютого, завтра у нас 25-го, і завтра вже йдуть відео, які по неділю у нас йде вся така. Тому вдячна, що подивилися це відео. Не забудьте ставити свої вподобайки та пишіть коментарі. Так. Та не забудьте про мій набір у сезон. Та я з вами прощаюсь. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!